Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Пасажири і начищання.
Nancy is a guard's daughter.
Ненсі – кондукторова дочка.
One day she was working on Skarloey, polishing a rack.
Якось вона працювала коло червінця, начищаючи йому корпус.
Skarloey was sleeping happily, but Nancy wanted to talk.
Червінець щасливо куняв, та Ненсі хотілося поговорити.
Wake up, lazy bones, you're bright as filthy.
«Прокидайся, ледацюго, такий ти неначищений, не блищиш, як тобі не соромно».
Aren't you ashamed? No, yawned Skarloey.
«Що поробиш?» – зітхнув червінець, «старий я чайник».
You're just an old fusspot. And Skarloey shut his eyes.
І червінець знову заплющив очі.
He was thinking about his friend Rheneas and all the good times they had shared together before Rheneas went away to be mended.
Він думав про свого друга Рінеаса, про те, як добре їм було разом до того, як Рінеаса відіслали ремонтуватися.
Nancy interrupted again.
Ненсі знову перебила його дрімоту. «Ти що, не хочеш причепуритися перед тим, як повернеться Рінеас?»
Don't you want to look nice for when Rheneas comes home?
Сон червінцеві одразу пропав.
Skarloey wasn't sleepy anymore. What?
«Що?
When?
Коли?»
Soon, Dad told me.
«Скоро, тато мені сказав, то я пішла».
I'm going now, she said. Nancy, stop. Do I really can't sleep?
«Ненсі, стій! Я дуже хочу причепуритися, будь ласка, начищай мене й далі».
Polish me again. You
«Що, не хочеш бути старим чайником?» – засміялася Ненсі і знову взялася до роботи.
set to work. Duncan was jealous.
Данкан страшенно заздрив.
Aren't you going to polish me too?
«Начисті мене теж».
Sorry, not today.
«Вибач, не сьогодні.
I'm going now. I'm helping the refreshment lady this afternoon.
Зараз я мушу йти, по обіді допомагаю лимонадниці.
We must get the ice cream to passengers.
Треба буде продавати пасажирам морозиво». «Не переживай, Данкан», – сказала вона.
Never mind, Duncan, she said. But Duncan did worry.
Проте Данкан переживав.
It isn't fair, he complained.
«Це несправедливо», – жалівся він. «У Пітера Сема особливий димар, у сера Гендла особливі коліщата, у пасажирів морозиво, а у мене я навіть не начищений».
Peter Sam gets a special demar, Passengers get special meals, passengers get ice cream. He Of course, this wasn't true, but Duncan enjoyed complaining.
Звісно, це все була неправда, та Данкан полюбляв жалітися.
He was sulky and
Він все жалівся і плакався.
That afternoon, there was bad news from up the line.
Та по обіді з горішнього краю лінії прийшла погана звістка.
One of Skarloey's coaches has come off the rails, Duncan's driver.
«Один червінців вагон зійшов з рейок», – гукнув Данканів машиніст.
We'll have to take the work in there right away.
«Треба негайно вести туди робітників». «От ти ще, додаткова робота», – пробурчав Данкан, «наче я тут найгірший.
Extra work, grumbled Duncan. It weren't an engine out.
От чорт.
Rubbish. Come on.
Поїхали».
The derailed coach was in the middle of Skarloey's train, so he had gone on to the
Вагон, що зійшов з рейок, був якраз посеред червінцевого потяга. Тож він оттяг передні вагони до вузлової станції.
Duncan shunted the works train into the siding and left the workmen to sort out the mess.
Данкан загнав робочий потяг на бічну колію. Робітники пішли наводити лад.
Then he brought the passengers and the rear coaches home.
А Данкан мав одвести на станцію пасажирів із задніх вагонів.
He sulked all the way.
Усю дорогу він зітхав.
I get no rest, I get no rest.
Нема мені спочинку, нема мені спочинку, бурчав він.
Duncan made the journey very difficult.
Їхалось йому дуже важко.
He was short of steam, so his driver waited the yard in the hope of getting more.
Бракувало пари, тож машиніст його спинив, щоб пари набралося більше.
But Duncan wouldn't try.
Та Данкан не старався її набрати.
We'll keep our passengers waiting, said the driver.
Ми змушуємо пасажирів чекати, сказав машиніст.
Duncan was cross.
Данкан розсердився ще більше.
You always think about the passengers and never about me.
Ви завжди тільки про пасажирів і думаєте, а про мене ніколи.
It wasn't long before Duncan built up enough steam to set off again.
Не дочекавшись, поки набереться достатньо пари, Данкан рушив знов.
But he was still very grumpy and cross.
Він був неймовірно сердитий.
I'm overworked and I...
Я дуже перепрацював і хочу спинитися.
At last they reached the viaduct near the station.
Нарешті вони побачили попереду станцію.
Come on, Duncan, joked the driver.
Ну, давай, Данкан, підбадьорював машиніст.
One more effort and you'll have a rest and a drink at the station.
Ще одне зусилля, і ти відпочинеш і нап'єшся на станції.
Then Duncan was very...
Проте Данкан був невблаганний.
Keep your own station.
Ніяких станцій.
I'm staying here.
Стаю тут.
And he did, too.
І став.
Scar Lowy had to haul Duncan and his train all the way to the platform.
Червінець мусив тягти до платформи і свій, і Данканів потяги.
The passengers were furious.
Пасажири лютували. Вони казали всім, яка це погана залізниця.
They told everyone what a bad railway it was. That night, the flat controller spoke to Duncan.
Того вечора гладкий контролер говорив до Данкана: нема пасажирів, нема начищання.
No passengers mean no polishing. No polishing, no passengers.
Нема начищання, нема пасажирів, промимрив Данкан сам до себе.
He still has a lot to learn, doesn't he?
Він ще багато чого мав би навчитися. Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Леоніда Дмитренка. Інженер звукозапису Олексій Коротченко. Читав Микола Козій.